Добрий день, дітки! Як хочеш багато знати, треба книги читати. А ви любите книги? Звичайно, любите, адже з книги ми дізнаємося багато цікавого, цікаві віршики, оповіданнячка, казки, дивимося гарні малюнки. І ми так часто перегортаємо книжечку, що вона може забруднитися, може порватися. І тоді нам треба книжечку підклеювати, лікувати. Сьогодні ж я пропоную зробити книжечку вам. Що нам потрібно для роботи? Листок паперу, кольоровий папір, ножиці, клей і вологі серветки, щоб витирати ручки. Для роботи ми спочатку складаємо листочок навпіл, так тісненько перегортаємо, потім, увага, складаємо ще раз кутик до кутика і тісненько перетискаємо. І ще раз нам треба скласти ось так. І тісно перетиснути. Потім ми все розгортаємо назад і складаємо навпаки. Зрозуміли? Навпаки складаємо. Ось так. Так. І ще ось так. Тепер складаємо так, як у нас було спочатку. Дітки, ви можете самі ножничками прорізати ось цю лінію, а можете попросити дорослих, якщо вам важко. Ось так акуратненько прорізали, ножнички відкладаємо. І саме цікаве, нам треба скласти ось книжечку. Покладемо гарно, протремо наші сторіночки і подивіться, яку книжечку ми отримали. Бачите? В нас є і обкладинка, і листочки. Я хочу показати, яку книжечку я зробила. Обклеїла кольоровим папером бічні сторони, щоб обкладинка була цупкіша. Ось подивіться, бачите, оцю книжку я подарувала порі року осінь. Ви ж знаєте, скільки в нас пір є року? Є? Вірно, 4 пори року. Дивіться, у нас є зима, весна, літо, осінь. Ми можемо також за допомогою Лего показати. Це у нас зима, помаранчева у нас осінь, червоне літечко і зелена весна. Дітки, я хочу, щоб ви уважно подивились на книжечку. Подивіться, яка це літера?
О, О, тому що слово осінь починається на звук О. Також, дивіться, восени часто йдуть дощі, з дерев опадає листячко, люди вдівають теплий одяг, і скоро прийде вже наша зимонька. Я ж пропоную вам, дітки, зробити таку саму книжечку з такої заготовки для зими. Тільки увага, зима, який перший звук ви чуєте? З, з, з. І ще дам завдання вам додому, щоб ви пригадали всі слова, які починаються на звук З. До зустрічі, малята!